Дитино моя, коли ти відчуваєш, що немає виходу, не бійся, ця могутня молитва може підняти тебе. Кажуть, що якщо читати її тричі, або коли тобі це потрібно, вона дає сили, щоб ти міг могла йти далі, незважаючи ні на які труднощі. Господи, не залишай мене одного одну в бурі випробувань. Коли хвилі життя вдаряють по мені, будь моїм якорем. Коли труднощі збивають мене з ніг, підніми мене своєю могутньою рукою. Не дозволь мені впасти в відчай, не дозволяй страху перемогти мене. Укріпи мою душу і даруй мені терпіння в скорботах, бо без тебе я нічого не можу зробити. Я приношу перед тобою всі свої болі, сльози й страхи. Господи, прийми їх і даруй мені сили. Навчи мене стояти твердо у вірі і не боятися завтрашнього дня, бо Ти моє світло і моя опора. Слава Тобі навіки. Напиши амінь і збережи цю молитву, щоб ти міг могла повернутися до неї, коли тобі знадобиться сила. Також пошир її тим, хто потребує святої підтримки.